Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні невеликий відеоогляд знімлю про безшумку в тракторі Д Т З п'ятсот чотири. Їду спеціально вверх. Маєте. От там. Можете самі чути, яка безшумка. І як працює трактор. Трактор на що обезшумлення практично на рівні Ловола, ну, може, плюс-мінус. Можна навіть надати перевагу на Д Т З п'ять-десять відсотків. А може, і однаково, не, не скажу. Но комфорт, обезшумка досить на гарному уровні. Маєте підверх, мотор йде в нагрузку, там ще можете самі чути. Камера, все. Ось така робота трактора всередині в кабіні. Другим разом знімлю його повністю по крузі мотора і все остальне. Наразі проходжу обкатку, катаюся в холосту без нагрузки. Є двадцять дві і вісім мотогодини, як бачите. І так ми працюємо. Орання є дуже багато, ну наразі немає чим орати. Трактор ще не готовий до оранки. Ось така робота цим трактором. Думаю, буде саме задоволення орати ним. В кабіні дуже тепленько, можна їхати в футболці. Ось. Кого буде цікавити, що пишіть, надам відповідь, кого що, кому потрібно щось показати, я знімлю, покажу. Все в коментарі. А то й мені багато дзвонять на телефон, я надаю відповіді. Дякую за перегляди. Заходимо на мій канал, ставимо лайки і підписуємося. Далі будемо знімати.